Якщо я захочу перетворити глобус на пласку карту, мені доведеться його пошматувати. Для того, щоб він став хоч трохи схожим на прямокутник, мені довелося розрізати його в деяких місцях, трохи розтягнути, тому країни виглядають дещо не схожими на себе, і навіть після цього вирівняти її практично неможливо. І в цьому полягає одвічна дилема картографів. Поверхня сфери не може бути представлена як площина без певних спотворень. Цей дядечко довів це за допомогою математики багато років тому. Приблизно з тисяча п'ятисотих років математики почали створювати алгоритми, які б дозволили перенести зображення з глобуса на площину. Щоб зробити це, вони застосовували метод проєкції. Найрозповсюдженіші карти побудовані в циліндричній проєкції. Уявіть, що ми помістили наш глобус в умовний циліндр і спроєктували кожну точку сфери на поверхню циліндра. Розгорнувши циліндр, ми отримаємо пласку карту. Але ви також можете спроєктувати точки глобуса на інші фігури, тому зовнішній вигляд карти буде залежати від геометричної фігури, яку обрав картограф під час створення проєкції. І тут є велика проблема. Кожна з цих картографічних проєкцій має певні спотворення кутів, довжин ліній, площ чи форм об'єктів. Деякі картографічні проєкції можуть бути як хибними, так і дуже корисними, враховуючи те, для чого ви їх використовуєте. Розглянемо приклад. Перед вами карта в проєкції Меркатора. Якщо ви американець чи європеєць, то ймовірно ви вивчали її в школі. Також проєкцію використовують карти Google. Проєкція Меркатора популярна з кількох причин. По-перше, вона не спотворює форми країн. Бразилія на глобусі має таку саму форму, як і Бразилія в проєкції Меркатора. Але головним призначенням проєкції Меркатора була навігація. Вона не спотворює кути, що дуже важливо, якщо ви намагаєтеся орієнтуватися в океані лише за допомогою компаса. Вона створена таким чином, щоб лінія, проведена між двома точками на карті, давала точний кут, за яким можна було б рухатися між цими точками за допомогою компаса. Якщо ми повернемося до глобуса, то побачимо, що ця лінія не є найкоротшим маршрутом, але вона забезпечує простий і надійний спосіб навігації через океани. Герард Меркатор, який створив цю проєкцію в шістнадцятому столітті, зміг зберегти кути, змінюючи відстань між паралелями, одночасно роблячи їх прямими, що створило сітку прямих кутів. Але це створило й інші проблеми. Де Меркатор зазнав невдачі, так це у відображенні площ. Подивіться на розміри Африки у порівнянні з Гренландією. На карті Меркатора вони виглядають приблизно однаковими. Але варто поглянути на глобус, і ви зрозумієте, що острів набагато менший за Африку. А точніше у чотирнадцять разів менший. Якщо ми нанесемо на глобус кілька точок однакового розміру, а потім спроєктуємо їх на карту Меркатора, то отримаємо ось що. Кола зберігають свою форму, але збільшуються при наближенні до полюсів. Сучасні критики стверджують, що таке спотворення увічнює імперіалістичні погляди на європейське домінування в південній півкулі.
Проєкція Меркатора століттями підживлювала імперіалістичні погляди і створювала етнічну упередженість проти третього світу. Справді?
Тож, якщо ви шукаєте карту, яка не спотворює розміри об'єктів, ви можете скористатися проєкцією Гала Петерса. Вона називається рівновеликою. Подивіться на Гренландію та Африку тепер. Розміри цих об'єктів відповідають реальним, набагато краще, ніж у Меркатора, але очевидно, що форми країн тепер спотворені. Ось знову точки, щоб ви могли побачити, як проєкція зберігає площі, але повністю спотворює форми. Наприкінці шістдесятих років сталося дещо, що змінило саму мету картографування і те, як ми уявляємо собі проєкції. Супутники, що обертаються навколо нашої планети, почали надсилати навігаційні дані про місцезнаходження об'єктів на маленькі приймачі по всьому світу. Сьогодні орбітальні супутники навігаційної супутникової мережі військово-морських сил забезпечують цілодобову високоточну фіксацію місцезнаходження з космосу для підрозділів у будь-якій точці світу за будь-якої погоди. Ця глобальна система позиціонування звела на нівець потребу в паперових картах як засобах навігації по морю і небу. Вибір картографічної проєкції став менше залежати від навігаційних потреб, а більше від уваги до їх естетики, дизайну та оформлення. Карти Меркатора – цей життєво важливий інструмент навігації до появи джі пі ес. Тепер картографи уникають, вважаючи, що вони дезінформують. Проте більшість веб-картографічних інструментів, таких як карти Google, все ще використовують проєкцію Меркатора, саме через її властивість зберігати форми і кути, що робить зображення міст крупним планом більш точним. Поворот на дев'яносто градусів ліворуч на карті – це поворот на дев'яносто градусів ліворуч на вулиці, якою ви рухаєтесь. Крупним планом спотворення мінімальні. Але при створенні карт світу картографи рідко використовують проєкцію Меркатора. Більшість сучасних картографів застосовують різноманітні довільні проєкції, які спотворюють і кути, і площі, але в значно меншій мірі, ніж рівновеликі чи рівнокутні проєкції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Національне географічне товариство затвердило потрійну проєкцію Вінкеля через її приємний баланс у співвідношенні розмірів і форм об'єктів. Картографи та математики створили величезну бібліотеку доступних проєкцій, кожна з яких відкриває новий погляд на планету і використовується для різних задач. Але найкращий спосіб побачити, як насправді виглядає планета – подивитися на глобус. Поки ми використовуємо пласкі карти, ми будемо мати справу із компромісами у картографічних проєкціях. Ідеальних не існує.